Не на життя, а на територію. Днями у селі Березове, що на півночі Рівненщини, трапилась масова бійка. Кілька десятків молодиків у темну пору доби вирішили з'ясувати стосунки у самому центрі села. Ми ж у свою чергу вирушили туди, аби з'ясувати, що стало причиною конфлікту. Продавчині магазину, поблизу якого і трапилась бійка, небагатослівні. Припускають, хлопці щось не поділили.
Просто між собою щось.
Ну, да й все.
Може, дівчат.
Ну.
Ага.
Да й все. Потягались, потягались, де роз'їхались, де й все.
А о котрій годині це було?
Ну, не знаємо, ну, це вже.
В 10 годин я закрила магазин, додому пішла і вже на другий день тільки почула.
Да. А що воно було?
Буває, хлопці, щось там, то хлопці, вон то вони такі є у нас. І все.
У місцевому барі, де зазвичай і відпочивають молоді люди, стверджують, дізнались про бійку із соцмереж.
Да, чув.
Чули, розкажіть, будь ласка, що то таке було?
Я не знаю, що це було, я там нічого не бачу, просто чув. Бачу в інтернеті.
Ага, скажіть, будь ласка, можливо, знаєте, хто це був?
Не знаю.
Ну, можливо, от в селі говорять про те, хто це міг бути.
Я взагалі не чув нічого, не знаю.
У самому селі про бійку розповідають неохоче. Кажуть, між собою місцеві хлопці ніколи не конфліктують. Бійки трапляються із молодиками з сусіднього села Дроздень.
Приїжджає примерно, от ви приїхали сюди, да?
Так.
Ну, От є Березово, є Дроздин.
Так. Так.
Їх приїхало примерно два буси.
Так.
Хоча б.
Так.
От сидять люди в барі, віддихають.
Так.
Ну, вони приїхали, примерно віддихають собі там 3-4 чоловіки, 5.
Угу.
Яка різниця? З ким я віддихаю? От вони приїхали, налетіли і побили чоловіка.
Зі слів жителів села Березове, конфлікт між двома селами почався ще 20 років тому. Тоді чоловіки воювали за території. Згодом бійки припинились. Однак час від часу все ж трапляються рецидиви.
Вот я это время, я вам скажу, месяцев 3 я не чув, чтобы бились вообще. А то раньше бились трохи, понапиваются.
Не стало бабла, то не стали їздити.
Ага.
Був, заробляє гроші, а зараз немає за що жити.
Ага.
От, а Каянна керувала.
Я зрозуміла, Окаянна керувала.
А хто?
На сторінках у соціальних мережах жителів Дрозденя та Березового постійно з'являються відео бійок, дрифту у центрі села та неадекватної поведінки. Ми звернулись у поліцію, аби з'ясувати, чи звертались до них місцеві жителі стосовно останнього конфлікту. Однак там нам повідомили, виклику не було. Разом з тим у поліції розповіли, у 2022 році у Березовому правоохоронці зафіксували 39 випадків хуліганства, у 2021 році – 38. Минулого року зареєстрували 11 кримінальних проваджень, цьогоріч 9. З них до суду вже скеровано 4. Однак цей факт викликає лише посмішку у місцевих хуліганів. Цікаво те, що усі свої злочини вони і далі публікують у соцмережах. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.